23-й рік буде непростий. Багато буде залежати від стратегії банків. Від деяких банків чую про те, що це рік нових можливостей. Багато з банків працюють по консервативній стратегії, бо війна не завершилась. І ризики, ми розуміємо, є великими. Однозначно можна сказати про те, що якщо ми говоримо кредити без державних програм, тобто вони будуть недешевими. Відсотки по депозитам також мають збільшуватися, тому що має запрацювати наповну трансмісійний механізм. Це коли, простими словами, коли центральні банки піднімають свої облікові ставки, має зростати ставки дохідності по облігаціям, ну, державним цінним паперам чи там по депозитах, тому що тоді Нацбанк може впливати більш ефективніше там на інфляцію, на вартість грошей в економіці, тобто і тоді буде національна валюта почуватися набагато сильніше. Значить, дуже надіюся на державну програму 579 і інші державні програми. Далі однозначно продовжується тренд на диджиталізацію. Він і до війни був, під час війни він взагалі дуже актуалізувався, зараз також необхідний. Питання докапіталізації банків, воно буде напряму пов'язано, зараз ми побачимо, Нацбанк має провести аналіз банків. Далі потрібно, ну, як на мене, на ефективність роботи банківської системи також напряму будуть впливати і закони, які буде приймати Верховна Рада. Тобто я дуже хотів би, щоб ті закони, які будуть стосуватися банків, кредитування, відсоткових ставок, щоб вони приймалися з врахуванням думки банкірів, асоціацій, які працюють на банківському ринку. Ну, зрозуміло, що позиції Національного банку України. Надзвичайно важливо є для нас і, ну, дуже багато інших факторів, це і як швидко завершиться війна, як швидко і ритмічно ми будемо отримувати зовнішню міжнародну фінансову допомогу, програма співпраці з Міжнародним валютним фондом і дуже-дуже багато інших чинників, які будуть впливати, надіюсь, успішно на роботу банківської системи у 2023 році.